Вербна неділя – це особливий день перед Великоднем, коли люди несуть до церкви гілочки верби, щоб їх освятити. Це свято нагадує про те, як Ісус Христос в'їжджав до Єрусалима на віслюку, а люди радісно зустрічали Його, стелили перед Ним пальмове гілля, вигукуючи урочисті привітання. В нашому краї замість пальм освячують вербу, бо вона першою прокидається навесні. Вважається, що освячена верба приносить здоров'я, благополуччя. Люди, легенько торкаючись гілочками один одного, промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Це означає, що незабаром ми святкуватимемо Воскресіння Христове.